Запобіжний захід у Кіровському суді Кропивницького обрали одному з трьох працівників газової служби. Працівника колишнього підприємства «Кіровоградгаз» підозрюють в порушенні правил безпеки під час встановлення газового лічильника, що призвело до вибуху газу у будинку на вулиці Попова 2 лютого 2022 року. На судове засідання, яке було відкритим, знімальну групу Суспільного не пустили. Секретарка судового засідання Олена Туровська сказала, що це рішення судді Олексія Галагана. Причину не пояснили, щоб її дізнатись, Суспільне готує інформаційний запит до суду. Підозрюваному обрали запобіжний захід, особисте зобов'язання строком на 2 місяці. Про це Суспільному розповів прокурор Олексій Нікітченко.
Вказана особа працювала у 2014 році, саме коли у вказаній квартирі виконувалися роботи із газовим обладнанням, і ця особа приймала в експлуатацію зварювальні роботи, які виконувалися іншою особою у 2014 році. Але в причинно-наслідковому зв'язку із діями інших підозрюваних осіб в рамках кримінального провадження була проведена експертиза. Коли проводилися газозварювальні роботи в 2014 році в вказаному помешканні, не була заглушена труба, яка була обрізана газозварником. Відповідно, через цю газову трубу у помешкання поступив газ, як інші особи у 2022 році вже відкрили газовий кран.
Нагадаю, 2 лютого минулого року у багатоповерхівці на вулиці Попова у Кропивницькому стався вибух газу. У квартирі на другому поверсі виникла пожежа. Тоді загинув власник квартири. Травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку. У багатоповерхівці 142 квартири, відселили мешканців 71-ї. Пошкоджені 4 під'їзди. На ліквідацію наслідків вибуху з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Повертатись у свої квартири мешканцям багатоповерхівки дозволили у жовтні. За результатами будівельної експертизи будинок придатний для проживання, сказав тоді Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун. Прокурор Олексій Нікітченко розповів, підозрюваному 68 років. Він має інвалідність і впродовж останніх 7 років не працює, на пенсії. У 2014 році у квартирі, в якій стався вибух торік, виконували газозварювальні роботи. У разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.
Відомості ПРДР внесено за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель однієї особи, а також отримання тілесних ушкоджень двома неповнолітніми особами.
Захисник підозрюваного Олександр Язан у телефонній розмові сказав, позицію свого підзахисного озвучить після розмови з ним. За словами прокурора Олексія Нікітченка, другий підозрюваний у справі нині проходить військову службу, третій – за кордоном. Його оголосять у розшук впродовж тижня. Щоб озвучити позицію керівництва газової компанії, ми відправили інформаційний запит. Чекаємо відповідь. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.